Ми також мали приємність відвідати родинну розколяду Академії імені сенатора Павла Юзика, яка своєю святковою програмою передала різдвяну атмосферу батькам і близьким родинам учнів.
Сьогодні наша академія імені Павла Юзика проводить наш традиційний вже захід «Розколяда». Академія імені Павла Юзика – це є суботній заклад, який знаходиться на 126 Rathbun Avenue. Ми зустрічаємося щосуботи і вчимо наших діток української мови, літератури, історії, а також, звісно, що культури, і намагаємося передати, навчити, зберегти всі наші українські традиції.
Сталася новина, там пречиста діва мати породила сина, там пречиста діва мати породила сина. А я породила, стала йому співати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати.
Цього року ми вже проводимо вдруге нашу сімейну розколяду, де збираються і батьки, і вчителі, і учні нашої школи, щоб підтримати наші українські традиції і передавати наступним поколінням.
А ми разом нині Ісусу дитині, Богом ми вітаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, серцем щирим та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, серцем щирим та чистим.
Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.